Дімаш е, приїхав в Чернівці, е, спам'ятав, що, пам'ятає, що коли ми блокували трибуну у Верховній Раді, то пан Папієв розказував, скільки це вартує на кожен день. Я зробив запит до пана Кріщенка і спитав, а скільки вартувало зірвання сесії депутатами від партії регіонів, тому що, ви ж знаєте, їм вже відшкодовується день на роботі, середньомісячні зарплати. У партії регіонів це в основному бюджетники. Це головні лікарі, вчителі, голови райдержадміністрації, голови районних рад приїж... повинні бути на сесії, прокурор міста, начальник міліції області. Скільки грошей? Мені відповідь від Галиця. Я його не питав. Я звертаюся до Крищенка, чому з Галиці? Тому що він же у нас політтехнолог. Він відповів, що на ці витрати бюджетом обласної ради передбачено десять тисяч гривень. Я не, не, не казав, що бюджет передбачає відшкодування добових або ночування в готелі. Ви скажіть, скільки буде нараховано заробітної плати людям, які її треба помножити на два, бо вони ще раз приїдуть розглядати ці питання. Ну, це так, це так, щоб мати тему для розмов, але офіційно заявляю, що з головою фракції «Фронт змін» в Чернівецькій обласній раді, з паном Курко, е, відвідав е, голову, діючого голову Чернівецької обласної ради, де поцікавився суттю конфлікту, зауважив, що ставлення депутатів фронту змін до цього випадку це є розборки у самій партії регіонів. Але розбирайтесь десь собі на вулиці, в кабінеті, на фракції, а в сесійній залі приходьте працювати, як вони казали. Приходьте і працювайте, працювати на благо краю. Але ж файно, вони бюджет поділили, <laughs> і потім всі ви, ви, вибігли з залу. Але це все ж таки, ми бачимо, що о, неодноразово заявлялося, що є первинні регіонали, вторинні регіонали, е, почали наступати на первинних. Е, і пан Ганічеров, ну, виявився, сказав, що в нього є своє бачення цих процесів, але коли його призначали головою обласної ради, певно, якісь домовленості були. Пам'ятаєте, ми казали, що це є е, такий аварійний майданчик запасний для збитого льотчика Папієва. Ну, може, воно тому його так відтермінували, тому що після програшу Новодністровську, я наді... <laughs> надіюсь на це, то все ж таки йому треба буде шукати роботу. А вона є рядом. Голова обласної ради, ні за що не відповідаєш. Сидів собі менторським тоном, общаєшся з депутатами, розказуєш їм, що все ж таки це не яма, а це покращення, і, і ти її не бачиш. Ну, такі ситуації. Подивимося. І ми запевнили, що ми не фракція фронту змін.